Куме, от чому жінки кажуть, що йдуть скуплятися, а самі нічого не купують? Так і ми ж, куме, кажемо, що йдемо на риболовлю, а нічого не приносимо. От не розумію я, куме, і звідки вони беруться. Я ж ніколи не купую порожніх пляшок. А характер у мене ангельський. Це просто нерви слабкі у всіх, хто мене оточує. От чому так, куме? Тільки вдягаєш діряві шкарпетки, відразу у гості запрошують. Зустрічаючись, чоловіки один одного слухають, а жінки оглядають. Секс, куме, це те, що займає найменше за все часу, але завдає чимало клопотів.